Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, є з вами знову на зв'язку. Сьогодні також знаходимося в нашому цехові, де хочемо вам запропонувати переглянути дві наші роботи, які ми монтуємо під ключ. Робота номер один. Можете глянути ось такий красивий масивний конструктив Г-подібного завороту на другий поверх. Можете бачити, наскільки красиво приукрашають, звичайно, два ось такі красиві великі стовпи гусаки, які піднімаються наверх, от бачите, з таким красивим переходом поручня. Сам поручень лівої сторони і правої сторони є гнутий по радіусу. Ліва сторона, вона є на косовурі, гнута по радіусу. Права сторона також йде гнута по радіусу і виходить наверх по конструктиву самого маршу. Поставлені ось такі красиві сходинки і балясини, все масив ясен. Можете бачити, наскільки красиво приукрасив даний конструктив саме по кольору. Чуть-чуть пізніше побачите, який буде красивий колір в даному конструктиві. Йдемо далі. Тут можете бачити, наскільки красивий конструктив сходів із масиву ясена також. Перший стовп, який, звичайно, приукрасив наш грифон. Поручень іде також радіусний першого маршу. Дві сходинки перші йдуть забіжні і поворотні радіусні. Ліва сторона Г-подібного завороту виходить наверх. Приукрашає даний конструктив, от можете бачити такі красиві балясини Ч П У, масив ясена. Після ми його розбираємо і обов'язково вони будуть ставитися в колір і буде ставитися ще патина як на першому конструктиві, так і на другому конструктиві наших сходів. Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи, ви можете звернутися до нас. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру.